Ми в цьому році, скажімо так, оновилися, тому що наша команда розділилася. Половину нашої команди, це, можна сказати, от, ЛСТМ, але підібрали хлопців нових, якраз щоб вони десь досвід цей здобули. І я скажу, що так, більш-менш боєздатний колектив. Ну, і так особо не готувалися, але кожен десь грає там на район, десь хтось десь, навіть, скажімо, грає десь з молодими ще. Хлопці в формі себе держать. Так що я задоволений їхнім станом. Дякую, хочу подякувати в першу чергу Збройним силам, що дають можливість нам зустрічатись. Якраз на таких турнірах збираються хороші гравці, які пограли колись на високому рівні, гравці збірних України. І приємно з ними зустрічатися. І кажу, що ну, дуже позитивні емоції. Навіть, якщо чесно, то десь не ждали ми, що були всі рівні команди такі, всі ігри на рівні, немає, не можна сказати, що хтось переважає, навіть десь, може, в когось склад, скажімо, більш зірковий, але нема такого, що перед грою сказати, хто фаворит. Дуже прилічний рівень. Ні, ну я так не сказав, що ми фаворити. Десь, може, чуть-чуть, скажімо, поживіше виглядає команда «Кудрівка». Десь, напевно, що у них чуть-чуть гравців середній вік молодший, ніж в інших. А так, ну, рівні команди. Не можу сказати, от в фінал вийшли там ми і Кудрівка, і я думаю, що зараз не можу сказати, хто буде там переможець. Ну, що я можу побажати? В першу чергу, щоб закінчилась війна і ми змогли збиратися ще в більш складах команди привозили гравців, щоб ще більше команд заявлялися, а для хто проводить ці турніри, велика подяка, що дуже, кажу, шикарні ці турніри, організація на найвищому рівні, зйомки, трансляції з повторами, ну, взагалі, ну просто от супер, Ліга чемпіонів.